Доброго дня, діти! Вам цікаво дізнатись, хто прийшов до нас на заняття? Тоді послухайте ось таку загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя. Правильно, діти, весна. Весна – щедра пора року. Вона завжди приходить з подарунками, як для природи, так і для людей. Тому пропоную вам зіграти в гру. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися картинки, і ми разом з вами будемо визначати, що ж подарувала весна людям. Якщо на картинці зображені весняні явища, ви кажете так, якщо ні, то кажете ні. Зрозуміли? Поїхали. Так, подивіться, будь ласка, весною розквітають дерева і все навкруги зеленіє, так? Так, молодці. А тут правильно? Ні, неправильно. А до якої пори року ми можемо віднести ялинку? Так, до зими. Давайте далі. Весняні це явища. Так чи ні? Так, молодці. Весною розквітають квіти. А тут? Теж молодці. Весною зеленіє травичка. А давайте наступний малюночок розглянемо. Правильно, діти, це відноситься до зими. Наступний малюнок. Тут птахи. Правильно, навесні всі птахи повертаються з теплих країв. Наступний малюнок. А тут правильно чи неправильно? Так, неправильно. До якої пори року ми можемо віднести збір грибів? Так, до осені. Молодці. А тут? Так, правильно, навесні з'являється дуже багато комах, в тому числі і метелики. А тут? Неправильно, молодці. До якої пори року ми можемо віднести купання? В річці, в озері, на морі? Правильно, це ми зробимо влітку. Молодці. Сьогодні нас з вами весна запросила в гості до лісу. Але перш ніж піти до лісу, давайте згадаємо правила поведінки, як ми маємо себе там поводитись. Подивіться на першу картинку, як себе треба поводитись в селі. Правильно, не можна ламати дерева, ловити комах та брати тварин на руки, а тим паче нести їх додому.
А тут подивіться на цю картинку. Як себе треба поводитись в лісі? Правильно, в лісі не можна палити багаття, брати в руки пташині гнізда та голосно кричати. Давайте на наступному малюнку подивимося, як себе треба поводити. Не можна смітити, а найголовніше, не можна зривати та їсти плоди з кущів, вони можуть бути отруйні. Молодці! Всі правила поведінки природи ви пам'ятаєте. Пішовши до лісу, що ми можемо там побачити? Так, правильно, в лісі живуть тварини, але з приходом весни найбільше в лісі зеленіють рослини, трава, дерева, квіти. Діти, давайте з вами розглянемо наступну картинку і подивимось, як ростуть рослини. Спочатку зернятко потрапляє в землю, над ним землю прогріває сонечко. Коли йдуть дощі, то вони поливають зернятко. Потім із цього зернятка з'являється маленький паросток, який починає пробиватися з-під землі. Після появи паростка у рослини починає рости коріння. Воно стає міцнішим та розростається під землею. Із паростка з'являється маленьке стебло та зелені листочки. Після цього коріння рослини починає розростатися. Можливо, поруч можуть виростати такі ж самі рослини. Ідуть дощі, світить сонечко, стебло рослини стає міцнішим, вона зростає догори, на ньому з'являється все більше і більше листочків, та вже видніється цвіт. І ось настає час, коли рослина починає цвісти. Вона стає гарною, її квіти сяють різними кольорами та радують природу. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Давайте згадаємо, хто сьогодні завітав до нас в гості. Так, весна. Я бажаю вам гарного і тихого дня. До побачення, діти!